Вітаю всіх! Бачила інтерв'ю Зеленського спеціально. Мені виліз заголовок, я спеціально його прочитала, подивилася. І він каже таку цікаву річ: що Крим легше повернути, чим Донбас. І я з цим згодна, тому що на Донбасі населення вже проросійське, дуже сильно проросійське. Зрозумійте, окупація з 14-го року, там українських вже нема. І сам Донбас має багато проросійського прошарку. Наскільки це повернення потрібно, я би так сказала, з урахуванням людей, які там живуть. Ви зрозумієте, повернення то з людьми, а ті люди захочуть жити, а ті люди не захочуть виїжджати, а хто ж зі своїх домівок хоче виїжджати, як вони кажуть. Тому це дуже погане питання, важке, не знаю. Що робити з Донбасом? Багато бачила інтерв'ю ще до широкомасштабної війни, да, досить даже бачила, що робити з цим Донбасом потрібно і чи потрібно чіпати то населення, яке там вже живе з 2014 року. І як вони будуть з нами жити? Це ж вони повинні з нами уживатись. Розумієте? Знову, заново. І при поверненні повного Донбасу, тобто цей Донбас повинен перше з нами ужитись. По-друге, я не знаю, як ми будемо уживати жителями самого Донецька. Там дуже важкі люди. Розкажу приклад, я тоді зустрічалась з хлопцями, було в мене три хлопця з Донецька. Саме з міста Донецьк три хлопця, один гірший за іншого. Такі, вибачаюсь, паскуди, що просто капець. Тому місто Донецьк для мене найгірше місто. Немає там нормальних мужиків. Немає. Тобто це люди, яким всі повинні. Це страшно. Якщо є інші, пишемо в коментарі, пишемо у приватні нафіг повідомлення жителі Донецька. Якщо є нормальні мужики, пишіть. Хочу поспілкуватись. Так, тому я хочу розглянути, чи дійсно населення Донбасу не хоче повертатися в Україну. Ось я беру населення Донбасу. Хоче, щоб ця територія, Луганська, Донецька область, була у складі України. Давайте так. Саме населення цих двох областей в адмінкордонах, беру всі області, в адмінкордонах, господи, населення хоче, щоб ці області були під Україною. Українські. Так, є населення, яке хоче. Угу, 50 на 50. Ви знаєте, так. Це ж ресурс. Перш за все, це ресурси. Населення хоче, звісно, працювати, ресурси. І знову домовленості. Ви знаєте, домовленості. Знову домовленості. 50 на 50. Я б сказала тут 50 на 50. Ресурси. Також питання велике у ресурсах. І тут знову закохані. Це союз, це домовленості.
Це двох, союз двох. Скажу чесно. Тобто, я би сказала, там вже поділено воно 50 на 50. Хтось хоче, хтось не хоче. А ресурси? Ну, тут це каже за себе. Все було супер. Тут десятка, тут десятка, зрозумійте. І тут двійка посередині. 50 на 50. 50% хоче в Україну, 50% хоче в Росію. І там ще питання велике за ресурси. Там велика ресурсна база, якщо вчити географію, відкинути все і взяти просто географію, там дуже велика база ресурсна. Я вчила в інституті географію, тому знаю. Ну, добре, що тут? А ресурси – це робочі місця, це добре життя, це благополуччя, яке там було. Повернути це благополуччя населення хоче. Але не всі розуміють, під ким воно повернеться. Так, тому населення Донбасу хоче знову жити під контролем України. Ану, дивимось. Угу. Не все. Маленька частина, не все. Ну, не все, ось, не все. Думають, багато що думають, вивчають як краще. Не все. Не все населення, маленька частина хоче під контролем України знаходитись. Тому, на жаль, так. Така ситуація. І це правда. Це дуже гірка правда про Донбас. Тому віримо в ЗСУ, ну і чекаємо на перемогу.